Всім доброго дня! Ми вже в Румунії. Ще трішки залишилося, ми будемо на кордоні з Україною. Хотів би поділитися враженнями з нашої паломницької поїздки. Коли ми служили Божественну літургію в п'ятницю, таке враження було, що ніби сам святитель Спиридон стоїть разом з нами біля престолу. Йде служба, відкриваються всі двері, де знаходяться мощі святителя Спиридона. І люди, які стоять на службі, жодна людина не заходить і не прикладається. Всі чекають, поки закінчиться служба. І після богослужіння всі разом йдуть, приклоняються до мощей і йдуть по своїм справам. Люди, котрі йдуть повз храм, також заходять в храм, приложуються до мощей і також йдуть по своїм справам. Коли ми вже від'їжджали з острова, таке всередині духовне було піднесення і з одної сторони радість, а з другої сторони жаль, що залишаємо святителя Спиридона. Ну і як нам казали, що коли приложуєтесь до святителя Спиридона, до мощей, то просіть, щоб ще раз приїхати до нього. Будемо молитися до Спиридона, будемо просити. Я надіюся, що по його благословенню так все і вийде.